Ес Бе У ліквідувала мережу ботоферми із аудиторією майже двісті тисяч користувачів. Працювали на розхитування обстановки в Україні. Серед них активні прихильники однієї з вітчизняних політсил. Осередки дезінформації діяли в Тернопільській, Полтавській, Черкаській, Львівській, Чернівецькій, Харківській, Миколаївській, Закарпатській та Сумській областях. Апаратно-програмні комплекси для вирощування ботів фігуранти встановили у власних помешканнях або в офісних приміщеннях, інформує речниця управління Ес Бе У в Сумській області Олеся Рапута.
Насамперед зловмисники намагались дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва нашої держави в умовах війни. Також вони розповсюджували хибні повідомлення про теракти в українських містах та мінування об'єктів з масовим скупченням людей. Для розгону фейків зловмисники створили анонімні акаунти у соцмережах Facebook, Instagram та Twitter із загальною аудиторією у майже двісті тисяч користувачів.
Під час обшуків у зловмисників виявлено комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності, банківські картки, на які отримували гроші за інформаційні вкиди, п'ять тисяч сім карт українських операторів мобільного зв'язку, джі ес ем-шлюзи та інше спеціалізоване обладнання.
У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах України знешкоджено дев'ять ботоферм і викрито їхніх організаторів.
На підставі зібраних доказів фігурантам планується повідомити про підозру за статтею триста шістдесят один Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, автоматизованих систем комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку». Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.